Факт перший. Під нашою шкірою, слизовими оболонками та фасціями знаходиться не просто вата сполучної тканини, а гігантська мережа мікропорожнин, наповнених рідиною – інтерстицій. Його масштаб почали по-справжньому бачити лише останніми роками завдяки ендомікроскопії живих тканин. Класична гістологія запечатувала зразки фіксатором, через що порожнини схлопувалися, і вся ця система виглядала як щільний матрикс. Натомість у живому тілі інтерстицій простягається як безперервна, схожа на губку мережа під епітелієм травного тракту, у стінках сечовивідних шляхів, біля бронхів, між м'язовими волокнами та під дермою. Волокна колагену та еластину утворюють армуючі містки, між якими циркулює рідина, підхоплюючи клітини імунітету та молекули запалення і направляючи їх до лімфатичних судин. Це не один мішок, а амортизуюча система. Вона приймає на себе механічні удари при кроці, кашлі, перистальтиці, розподіляє тиск, пом'якшує мікротравми. Для онкологів відкриття виявилося тривожно корисним. Інтерстицій слугує швидкісною об'їзною дорогою для метастазів, дозволяючи пухлинним клітинам прослизати далеко від первинного вогнища. Для клініцистів – новим джерелом біомаркерів. Саме тут можна знімати показники раніше, ніж зміни потраплять у кров. Є й побутове пояснення знайомих явищ. Вікові сітки зморшок та набряки – це не тільки шкіра та судини, а й втомлена дренажна губка інтерстицію, в якій просідає каркас. Називати інтерстицій новим органом спірно, і вчені так і застерігають. Але щонайменше ми отримали масштабний, раніше прихований, шар анатомії, без якого картина людського тіла була неповною. Факт другий. У корі людського мозку виявлено особливий тип гальмівних нейронів, яких не знайдено у лабораторних мишей, нейрони Rose-Hip. Російською їх іноді називають шипшиновими через характерні потовщення, ягоди на закінченнях аксонів. Ці клітини компактні, але філігранно розгалужені. Короткі дендрити збирають локальні сигнали з верхніх шарів кори, а густа клубоподібна аксональна крона огортає дистальні гілки пірамідальних нейронів, наче мереживо на манжеті. Електрофізіологічно вони видають короткі, точні уколи гальмування, не глушать цілу колонку, а фіксують потрібний міліметр алгоритму. За транскриптомними паспортами це окремий клас. Набори увімкнених генів і рецепторів помітно відрізняються від відомих підтипів гальмівних клітин, що дозволило виокремити їх у масиві одноклітинного РНК-секвенування. Анатомічно їх більше у шарах другого-третього асоціативної кори, там, де мозок зводить контексти, порівнює та уточнює. Звідси і спокусливі гіпотези. Такі нейрони можуть відповідати за надтонке налаштування людської обробки мови, абстракцій, тонів емоцій, за те, що погано масштабується з миші на людину.
Практичний висновок прозаїчний і важливий. Моделі психоневрологічних захворювань, створені на гризунах, можуть пропускати критичні механізми. Якщо rosehip клітини беруть участь, скажімо, у гальмівному контролі кортикальних хвиль, то збій у їхній роботі здатний дати невидимий у мишачих експериментах внесок в епілепсію, розлади аутистичного спектра чи депресію. Нова клітина – це не просто рідкісна гілочка на дереві нейроанатомії, а ключ до того, чому людський мозок мислить саме так. Третій факт. У 20-му році заголовки ЗМІ привернула четверта пара слинних залоз, яка сховалася там, де її найменше очікуєш, високо в носоглотці на валику торус тубаріус біля гирла євстахієвих труб. Виявили її не скальпелем, а світлом. Лікарі шукали метастази раку простати за допомогою ПЕТ-КТ та радіофармпрепарату, який яскраво накопичується саме в слинній тканині. На знімках раптово спалахнули дві симетричні трубчасті структури довжиною у кілька сантиметрів. Анатомічне дослідження на трупному матеріалі підтвердило, це не випадкові острівці, а послідовні багатоінервовані залозисті ходи, забудовою ближче до великих слинних залоз, ніж до звичних розкиданих малих залозок слизової оболонки. Функція – змащування та захист задньої стінки носоглотки та гирл труб, аби ковтання, вдих та розмова відбувалися без тертя. Для променевої терапії голови та шиї це відкриття виявилося практично важливим. Якщо ці ділянки потрапляють під проміль, у пацієнтів частіше виникають сухість та біль при ковтанні, тому радіологи почали обговорювати нові контури органу збереження, щоб дбайливіше оминати тубарні залози. Втім, суперечки не вщухають. Частина анатомів вважає, що це не нова пара, а великий конгломерат малих залоз, який просто вперше побачили так виразно завдяки специфіці ПЕТ-міток. Консенсус формується повільно, але суть ясна. Карта слинної системи людини виявилася неповною, і нова деталь вже впливає на практику – від планування опромінення до пояснення, чому в одних пацієнтів після нежитю довше дряпає в носоглотці, а в інших минає без сліду. Четвертий факт. Зовсім недавно з'ясувалося, що біль механічного походження бере початок не лише в голих нервових закінченнях шкіри. Під епідермісом виявили найтоншу мережу шваннівських гліальних клітин особливого типу. Вони огортають ноцицептори і самі чутливі до деформації, по суті утворюючи окремий орган сприйняття болю. В експериментах на тваринах оптогенетичне ввімкнення цих клітин викликало типові захисні реакції, ніби шкіру вкололи голкою. А коли їхню роботу пригнічували, больовий поріг помітно підвищувався.
Морфологічно аналогічна сітка виявлена і в людській шкірі, і клініцисти все частіше розглядають її як відсутню ланку при гіпералгезії та алодинії, коли навіть легкий дотик пече як наждак. Історія переписує підручник. Глія – це не просто обслуговуючий персонал нейронів, а активний датчик і підсилювач. Це пояснює, чому місцеві запалення та рубці дають фантомний біль. Змінюється не тільки провідність нервів, але й чутливість гліальної мережі. Практичний висновок простий і обнадійливий. Мішені для знеболення зміщуються на периферію. Якщо навчитися тонко моделювати активність цих шваннівських клітин ліками, світлом, ультразвуком чи електрикою, можна знімати біль, не оглушуючи весь мозок седативами та не ризикуючи залежністю від опіоїдів. Поки що це шлях досліджень, але карту вже розгорнули. Під шкірою кожного з нас працює власна сигнальна павутина, яка першою вирішує, що саме варто вважати небезпечним дотиком. П'ятий факт. За останнє десятиліття було переосмислено каналізацію мозку. Виявилося, що він має повноцінну дренажну систему – глімфатичну, яка працює у зв'язці з нещодавно картографованими лімфатичними судинами твердої мозкової оболонки. Ліквор не просто омиває звивини, а закачується вздовж артерій у периваскулярні тонелі, прокачується пульсацією судинної стінки та вимиває продукти обміну з міжклітинного простору, несучи їх до вен і далі по менінгеальних лімфатичних колекторах до глибоких шийних вузлів. Ключова деталь – сон. У фазі повільних хвиль глія змінює налаштування водних каналів, міжклітинні проміжки розширюються, за оцінками на десятки відсотків, і потік різко прискорюється. На МРТ у людей видно, як хвилі ліквору синхронно рухаються з коливаннями кори. Звідси практичні наслідки: нічна мийка мозку не метафора, а фізіологія, і хронічне недосипання пов'язане з вищим накопиченням бета-амілоїду та порушенням кліренсу запальних молекул. Поза також важлива. В експериментах на тваринах бокове положення покращувало відтік, порівняно з лежанням на спині, деталь, яку зараз обережно перевіряють у людей. Ще одна грань – вазопатії та травми. Мікрокрововиливи та скутість артерій порушують периваскулярне прокачування, а набряк твердої оболонки може перетискати менінгеальні колектори. У підсумку перед нами не просто цікава схема, а нова терапевтична мішень. Від темпів повільнохвильового сну та дихальної синхронізації до м'якої стимуляції судинної пульсації – все це розглядають як способи допомогти мозку краще змивати сміття. Шостий факт.
Кістка перестала бути бетоном організму. У кортикальному шарі довгих кісток нещодавно описано мережу транскортикальних судин, тисячі мікроканалів, які буквально прошивають компактну тканину від кісткового мозку до окістя. На прозорих корозійних відливках та знімках високої роздільної здатності видно, як частина цих трубочок підключена до артеріального припливу, частина – до венозного відтоку. Ними безперервно курсують клітини та молекули, зв'язуючи закриту порожнину кісткового мозку з поверхневою судинною мережею. Це пояснює дві давні клінічні загадки. По-перше, чому внутрішньокістковий доступ працює блискавично, коли вен не знайти? Ліки через ці шунти одразу виходять у магістралі. По-друге, чому запалення в суглобі так швидко піднімає кістковий жар? Лейкоцити та цитокіни отримують пряму трасу з кісткового мозку до вогнища і назад. З'явилися й нові сліди для ревматологів та онкологів. Ремоделювання цих каналів супроводжує артрити та загоєння переломів, а в онкології обговорюють, чи не служать вони об'їзною дорогою для метастатичних клітин. Формулювання поки що обережне, але дані накопичуються. Для фізіології скелета це переворот. Компактна кістка не інертна стінка, а пронизана метромережею жива тканина, де кровотік, імунний трафік та механічні навантаження буквально зустрічаються в одній точці. А для практики нові цілі – від препаратів, що впливають на ендотелій цих мікросудин, до методів візуалізації, здатних заздалегідь показати, де кістка загоюється, а де буксує. Сьомий факт. Підручник з геному людини переписують. Замість одного еталону ми отримали пангеном – графову карту, зібрану з десятків повноцінних геномів людей різного походження. До того ж, її зібрали не з коротких обрізків, а за допомогою довгочитів, які проходять через повтори та складні петлі ДНК. З'ясувалося, що попередній референсний геном, хоч і зручний, був однобоким. Він погано вловлював великі вставки та перебудови, характерні для одних популяцій і рідкісні в інших. Пангеном додав до карти приблизно сотні мільйонів пропущених пар основ та тисячі структурних варіантів. Він доповнив лабіринти в імунному комплексі HLA, уточнив копійність та розриви в злопам'ятній парі генів SMN1, SMN2, а також підсвітив гармошку повторів у ЛПА, пов'язану з ризиком атеросклерозу. Ключовим є формат графа. Тепер норма – це не одна нитка, а мережа доріжок, якою клініцист може співставити геном конкретного пацієнта без нав'язаної євроцентричної траєкторії. На практиці це вже змінює скринінг. Рідкісні варіанти в мешканців Африки, Океанії чи корінних народів Америки перестають губитися в сліпих зонах, а особисті оцінки ризику Polygenic Risk Scores починають працювати не лише для тих, на кому тренували модель. Інженерія також виграла.
Алгоритми вирівнювання вчаться проходити по графу, а діагностика повторних розширень перестає бути шаманством. Важливо й зворотне. Пангеном не закриває тему, це живий проект, у якому продовжують поповнювати бібліотеку новими збірками та уточнювати спірні ділянки. Але урок уже засвоєно. Людський геном – не одна книга, а багатомовний архів. І лише прочитавши різні томи, ми починаємо розуміти, чому один і той самий діагноз поводиться по-різному в різних людей. Факт восьмий. У вашій крові роками можуть існувати так звані тихі клони – клітини кровотворення з однаковою, вигідною для них соматичною мутацією. Це явище назвали клональним гемопоезом невизначеного потенціалу або ЧІП. Сценарій простий і підступний. Одна стовбурова клітина кісткового мозку випадково зазнає пошкодження в регуляторі епігенетики, найчастіше TET2, DNMT3A, ASX1, іноді JAK2, через що її нащадки діляться дещо впевненіше за сусідів і поступово займають помітну частку вашого кровотворення. Людина почувається здоровою, але склад її моноцитів і макрофагів уже зміщений. Такі клітини активніше вмикають програми запалення, ширше поширюють сигнали IL-1B та IL-6, охочіше годують бляшку в артерії. За спостереженнями, у 10-20% людей старше 60 років у крові можна виявити такі клони, і їхня наявність пов'язана з вищим ризиком інфаркту та інсульту, з прискореним кальцинуванням судин, а також з неочевидними наслідками після операцій на серці та перебігом серцевої недостатності. Водночас ЧІП – це не рак. У більшості носіїв клон залишається тихим, а ризик переродження в лейкемію оцінюють як невеликий на рівні часток відсотка на рік. Практичний поворот уже розпочався. Кардіологи та онкогематологи пробують включати глибинне секвенування крові до оцінки ризику, а терапевтичний акцент зміщується на стримування запального відлуння клонів, від таргетування шляху IL-1B до обережного застосування старих протизапальних схем. Ще одна грань – профілактика. Тютюновий дим і хронічне запалення, схоже, підживлюють відбір таких клонів, тоді як контроль факторів ризику та добрий сон, навпаки, позбавляють їх бонусів. Іншими словами, у старінні є генетична мікродрама, і ми лише вчимося її читати. Дев'ятий факт. Вчені буквально побачили в нас сліди цивілізації. У людських тканинах стали надійно знаходити мікропластик і навіть нанопластик. Спочатку у плаценті та пуповинній крові, потім у зразках легеневої тканини, лімфатичних вузлів, а пізніше у циркулюючій крові дорослих та в атеросклеротичних бляшках сонних артерій.
Це не здогадки і не пил на фільтрі. Частинки ловлять за хімічним відбитком полімерів, піроліз газова хроматомас-спектрометрія та за оптичним спектром, мікрораман і мікроскопія. Фіксують їхній розмір, десятки мікрон і нижче, та форму, фрагменти, волокна. Як вони туди потрапляють? Два головних шляхи – повітря і їжа. Аерозольні волокна осідають на слизових оболонках і прослизають у глиб альвеол. Фрагменти надходять з водою, морепродуктами, сіллю та мігрують через кишковий бар'єр, іноді під прикриттям білкової корони, до якої менше чіпляються імунні патрулі. Всередині організму пластик поводиться як подразнюючий чужорідний агент. Макрофаги його захоплюють, але не перетравлюють. Навколо запускається низькорівневе запалення, активуються шляхи оксидативного стресу. Звідси обережні, але тривожні асоціації. Більше частинок частіше фіксують нестабільні бляшки та мікротромбозапалення. У вагітних знахідки в плаценті обговорюють як потенційний фактор порушень обміну. Важливо розуміти межі, прямий причинно-наслідковий зв'язок для більшості ефектів ще доводять, а методики стандартизують, щоб виключити лабораторне забруднення. Але сам факт уже змінив оптику. Людина виявилася проникною для синтетичного пилу, і токсикологія 21 століття тепер дивиться не тільки на молекули, але й на крихітні тіла матеріалів, їхній розмір, заряд, форму. Практичні висновки народжуються тут же – від фільтрів у системах вентиляції та водопідготовки до перегляду пакувань, що контактують з їжею, та регламентів виробництв, що пилять. Десятий факт. Старіння має винятки, і нейробіологи лише нещодавно почали їх детально розбирати. Супервікові, люди за 80 з пам'яттю порівняною з пам'яттю значно молодших, виявилися не просто щасливими носіями генів, а власниками особливої архітектури та чистоти своїх кортикальних ланцюгів. У порівняльних дослідженнях вони мають товщу кору в ділянці острівця та передньої поясної звивини, міцніші зв'язки всередині мережі уваги та працездатніші лобно-скроневі петлі, які тримають під контролем відволікаючі стимули. Найбільш вражаючою є мікроскопія. В енторинальній корі, критичні для фіксації епізодичних спогадів, у супервікових виявляють великі, здорові пірамідальні нейрони другого шару з меншим навантаженням патології тау та краще збереженими дендритними ялинками, шипиками, на яких розташовані синапси. Це не безсмертя, і в них відбувається вікова перебудова, але стартові резерви вищі, а білкове сміття відкладається повільніше. Поведінкова картина збігається з анатомією. Супервікові швидше перемикають увагу, рідше втрачають нитку розповіді, точніше запам'ятовують деталі. Звідки перевага?
Мозаїка складається з генетичних факторів, судинного здоров'я, тривалого когнітивного навантаження та, як показують образні дослідження, стійкої архітектури сну з щедрими повільними хвилями, що підживлюють нічний прибиральний цикл мозку. Практичний зміст полягає не в тому, що кожен може, а в тому, що людський мозок потенційно здатний старіти асиметрично, і це відкриває вікно для втручань, тренування уваги, дбайлива кардіологія, боротьба із запаленням, контроль депривації сну. Супервікові стали живими картами скарбів. За їхніми шляхами нейронаука тепер шукає конкретні вимірювані способи зміцнення мостів пам'яті, а не просто шкодування про зруйновані.